Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему ґрунтів. У мене вже, звичайно, були такі теми, і ми говорили, але ж, як кажуть, повторення мать учення. <laughs> Так що ось в такому вигляді рослинки. Вони у мене в цьому році не чищені, як бачите. Але я за це не переживаю, тому що про зимостійкість, на зимостійкість це теж впливає. Якщо буде ось така полуничка, то у неї менше шансів перезимувати, чим ось в такої, якої куча листя. Ну, але це пізня посадка, просто пізня посадка. А це, а це друга річка буде. Так, і так, які ж грунти любить полуничка? Саме краще ростуть, росте полуничка на слабокислих ґрунтах, де P H ґрунту від п'яти і восьми до шести і двох. Це так приблизно, ну так пишеться в літературі, так пишеться в книжках. Росте ж полуничка на чорнозьомах, сірих, лісових, дерново-підзолистих ґрунтах. І щільність теж має вплив на ріст полуниці. Ґрунт повинен бути більш середньої щільності і не твердий, і не зовсім такий, щоб, щоб він дуже пухкий був. Легкосуглинистий і супіщаний. Це саме такі гарні ґрунти, на яких росте полуниця. Не любиш рослинки, не люблять полунички рости на важких глинистих. Також в умовах підвищеної вологості і поганого доступу повітря. В таких умовах рослини більше сприятливі до хвороб кореня. До речі, мене питали, що ж робити, щоб рослини не хворіли, щоб не хворіли на корінь. Це поки згадала. Треба дотримуватися вологості, щоб не було переливу, особливо переливу. Ну, ми далі поговоримо, як же треба поливати, на яку глибину треба проливати, щоб рослинки дуже гарно себе почували. І також на прикореневі гнилі дуже гарно впливає кальцієва селітра навесні. Ну і не тільки навесні. Ми ж її не тільки навесні вносимо. Ну, зараз, звичайно, ніхто вносити не буде, а от рано навесні Там вже будуть підживлення, і перше підживлення при плюс восьми на, у ґрунті ми вже даємо кальцієву селітру, і вона буде захищати полуничку від прикореневих гнилів. Також глибина ґрунтових вод, глибина залягання ґрунтових вод не повинна перевищувати менше, ніж вісімдесят сантиметрів. Це якщо копнути, і до води повинно бути вісім, не менше вісімдесяти сантиметрів, для того, щоб рослини не вимокали. Ну, звичайно, бажано не висаджувати полуничку там, де застоюється вода, тому що буде вимокання. І також режим же зволоження. Дуже часто мене питають, як же треба поливати. Рослини у кожній фазі по-різному потребують вологи. Тому у фазі цвітіння найбільше потребує вологи. Потім формування врожаю, збирання ягод, визбирали ягодку і полили. Також диференції бруньок, це коли закладається брунька. А брунька закладається у нас тоді, коли температура повітря знижається і стає десь близько п'ятнадцяти градусів. Це коли вже під осінь, я маю на увазі. Коли знижається температура, тоді закладається квіткова брунька. Так, при жарі, ну, це стосується, звичайно, короткого світового дня, тому що на нейтральних, на полуниці нейтрального світового дня брунька закладається незалежно від світового дня, незалежно від температури, вона постійно закладається. І щоб е, також брунька закладається, ну це ми вже, мабуть, пізніше поговоримо про це, тому що затягнеться відео. Так, це інша тема. І перед тим, як буде закладатися брунька, це ми після зрізки, після зрізки полуниці обов'язково треба Підсушити полуницю, щоб трішки просохла, аж так, гарно висохла. Не так, щоб вона й засохла, а трішки зробити так, щоб вона підсохла. І потім починаєте знову поливати. Полив вже треба проводити, щоб полуниця промочилася десь на глибину сорок сантиметрів. Здебільшого так і залягає коріння. Десь тридцять сантиметрів. Ну, звичайно, потрібен, потрібно, щоб був запас вологи. І також е, за зимостійкість. Дуже часто мене питають, ну, накривайте полуницю чи не накривати. Звичайно, ось оця мульча, яка є зараз на полуниці, вона теж виступає як е, укривний матеріал, тому що все-таки ота плівка, хоч і наче вона і не гріє, але все ж таки вона гріє. І також впливає, звичайно, температура. Якщо температура падає нижче дванадцяти шістнадцяти градусів, то якщо не буде снігового покрову, то деякі сорти можуть підмерзати. Може підмерзати навіть тільки квіткова брунька, а полуниця може вижити. Коли ж рослини здорові, коли вистачає їм достатньо всяких елементів, то вона і гарно зимує. Слабі, звичайно, ослаблені шкідниками та хворобами, зимують набагато хуже. Також на урожайність впливає весняні заморозки. Коли ж пошкодження відбувається при заморозках весняних? Да, я не сказала, якщо немає снігового покрову і ви чекаєте сильних морозів, то, звичайно, можна накрити агроволокном зверху. Якщо ж така погода до десяти градусів морозу, це не впливає на зимостійкість. Головне, щоб земля була волога і достатньо було вологи, бо не буде вологи, полуниця може вимерзнути. Так, весняні ж заморозки, якщо вони Бувають на уровні рослин, так як ми знаємо, що заморозки бувають у повітрі і також на поверхні ґрунту. Так от, якщо на рівні рослини від десь близько мінус одного, то незначне пошкодження може бути квітів. Якщо ж три і три градуса, то вимерзають квіти. Повна ж загибель матки буває і коли буде мінус десять. Якщо, звичайно, ну, рослина ще і не розквітла. Пилок же вимерзає при мінус п'яти, бутони мінус два. Отакі норми є у книжках, які написані спеціально для таких, як ми, таких полуничників, які, які вивчають цю справу. Найбільше ж пошкодження навесні проходить, коли заморозок триває кілька годин. Якщо там на утро, там, на якусь годину опускається заморозок, то це не так страшно, просто не встигає вона, полуничка, замерзнуть. А коли ж кілька годин, то, звичайно, перші вимерзають квіти і також вимерзають, якщо при сильному морозі, то вимерзають готові розпуститися бутони. Ну, наче ми цю тему пройшли, руки мерзнуть, бо в нас сьогодні морозець, е, теплички комфортніше, друзяки зі мною, як завжди. Давненько я вже не була в теплиці, де у нас ягодка. Ось тут вже ягідки померзли, як бачите, лежать ось такі мерзлі ягідки. Чомусь патрон не їсть полуничку, а от виноград, виноград він любить. Походила трішки з вами по городу, провідала свої рослинки і з задоволенням іду грітися на чайок, до речі. До речі, зараз ми п'ємо чай. Пам'ятаєте, я влітку сушила купчиху. Та, що була у нас уже, ну, остатки купчихи, я зрізала її прямо із суцвіттями і сушила. Тепер, коли ми заварюємо чай, то полуничкою пахне на весь, на всю кімнату. Так що всім миру, добра, всього, всього хорошого. І все буде Україна. До побачення! Ідемо пити чай.